Так, давай, давай. Воротар, по свистку.
Костя, настройся, настройся.
1-0.
Вася.
Давай,
Хорош! Камера!
Давай, Кость. Давай, давай.
Не забивай! Костя! Костя! Центр!
Ти показав сюди!
А лучше...
Чуть ниже, ниже, до шире, до шире, Алик. Вот он, о.
А не забивай! Центр, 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 центр! Центр, блядь!
2-1.
Давай, давай,
давай, родненький, давай!
Валик и всё!
Давай! Ти останній б'є.
Сетку, ну! Стоять! Ближе, бля, лук.
Кость, лови! Лови, Костя! Ні! Ні! Давай, давай!
Давай, Паша! Давай, Паша! Давай!
Давай, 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 Костя, ще одну! Костя, ще одну, давай!
Зараз, ось по центрі, нікуди не біг, по центрі.
Костя, злови!
По центрі.
Костя!
Костя, блядь, руки ти її розставив, ёб твою мать. Та руки хуярі. Молодец! Умничка! Намалюйте лінію.
Давай, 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 давай.
А ви всі сіли чи ні? Ну, а що? Можна типа, да? А нас зараз можна?
Мимо!
Давай,
давай, давай, давай!
Не, Мельник, не бий, Коля, не бий, нехай хтось другий. Бий Вова.
Во, Коля, бий, Коля! Ай, ёпар.
Ще туди в сторону чуть-чуть. По центру, сразу по центру.
Стой, стой, блядь, до конца, стой! Кажу, стой, блядь! Стой до конца!
Олежик, ловить надо.
Нормально.
Та я трохи.
Стой до конца,
Максим, нехай свисток, суддя.
Сильно!
Ловим, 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 ловим.
Дальше, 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 дальше.
По центру, щоб не став.
І он пішов, щоб прикривати. Шапку ти на метр.
Валік, мимо, Валік. Валік, не знаєш, що робити.
Мимо! Мимо!
Всё, победа!
Всё!
Ну, вон за те вдарив, за те, що він помагає.
Де ти, Олег?
Пару повитягував. Стоїть, стоїть, стоїть.
Вітаю вас з завершенням районних змагань РІЗДВО-2016 року. Користуючись нагодою, вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя та надії на зміни на краще. Отже, щоб довго вас не томить, переходимо до нагородження. Особисті кращі гравці в особистому заліку. В нас визнано кращим воротарем турніру Пляшко Василь, Найк.
Вася в шокі. Это Вася в шокі просто.
Вася, все добре? Вітаю. Привітали Пляшка Василя. Кращим гравцем з команди «Селець» визнано Костючок Олександра. Один з емоційніших гравців. Вітаю. Хто таке говорить? Ну, це ж нормальний гравець. Що ти? Далі на рибалку їде. І кращим гравцем з команди «Случ Колки» визнано Хомича Андрія.
Вітаю.
Так, ясенця немає. Третє місце в районних змаганнях з міні-футболу «РІЗДВО-2016» посіла команда «Найк», місто Дубровиця. Минулого року вони посіли перше місце. Ні, це так для статистики. Хотів якось розбавити, на тобі.
Мільйон Мільйон.
накидав, накидав. Вітаємо «Найк» ще. Друге місце в районних змаганнях з міні-футболу «РІЗДВО-2016» посіла команда «Селець».
2 мільйона гривень.
Так, так, ідемо. Переможцем районних змагань з міні-футболу «РІЗДВО-2016» стала команда «Случ», село Колки.
Вітаємо.
Хочу подякувати арбітрам, які допомагали в проведенні змагань, судили, і всіх прохання для загальне фото.
і 100 гривень
Стаємо.
Улыбочка. Ні, що бачиш? Ви по половинці фоткайте, ту половинку і ту, а потім.
А потім кажіть,
Вот это вот вон за углом.
Ирка.
Вставайте. На мене?
Менеджер і генеральний директор став.
Так. Готові? Дві фотографії буду робити. Один. Готові? Один, два, три.